Друзі, привіт! На цьому відео одновісний причіп Дніпро 210. Габарити цього причіпу 2,10 на 1,30 м, висота борту йде 50 см. В цій моделі йде посилена ресора, укомплектований причіп ресорою Волга п'ятилистовою, товщина листа на ресорах 8 мм. Також до цієї ресори в комплекті йдуть амортизатори. Фарбування причіпа по бортам порошкове, колір можна обрати будь-який під замовлення клієнта. Верх борту цієї моделі посилений профільною трубою 20 на 20. Рама йде з профілю 60 на 30 і рамою дишло. Під замовлення можна використати будь-який профіль, а вартість узгоджується вже окремо з клієнтом. В комплект входить тент із єврофури. Єврофура – це матеріал, який не промокає і буде слугувати вам довгі роки. В базовій комплектації йдуть жигулівські 175 колеса 13, але якщо потрібно, можна брати причіп без коліс. В наявності у нас завжди є різні розміри причіпів, і одновісні, і двовісні причепи. Телефонуйте за цим номером телефону, і ми вам підскажемо всі варіанти і моделі причепів.